Хочу поділитися, от так Бог помістив. Живу зараз з невіруючими людьми, виходить. Ну, як вони кажуть, що в серці вони вірують, що Бог там по-особливому працює. І в них, ну, перед тим, як я туди поселився, там сталася біда. В цих людей там син попав в кому. Дуже тяжке було отруєння, і він вже на двадцять другий день, як він був без, ну, не при пам'яті, я туди заїхав. В той день, коли його батько мені дозволив прийти до нього в реанімацію, це була неділя, це було зібрання, і в домі Євангелія, вам, до речі, всім привіт від церкви Дім Євангелія Львівської, його мама виходить і кається. Як в Євангелії, коли от до Ісуса приходив батько, і Ісус йому казав, якщо віруєш, то буде тобі зцілення твого сина. От, вона покаялась. Потім я не знав, що туди ще ходить браток з нашої церкви, і так вийшло, що він в одні дні десь приходив, коли в нього виходило. Я приходив в другий день, і один раз пішов один, і зрозумів, що так не треба робити. І кожен раз я старався брати з собою ще когось, з братів, сестер, ми ходили туди в реанімацію. Молилися. Перший раз я прийшов першого разу, він лежав, ну, кома, глибока така повна кома, і вже так похудав дуже сильно, апарати, ці всі трубки. Помолилися з його батьком, там почитали Євангеліє від Іоанна, почали читати. На другий раз я прийшов, він дивиться на мене. <laughs> Слава Богу, він, він дивився на мене, і він от... Я молюся, він тако показує рукою до вуха, <laughs> каже, щоб ближче я до нього підійшов. От, знову читали, молилися. На третій раз я прийшов, то він вже був такий, ну, на прив'язках, такий, щоб не перевернувся, але він вже все, він вже брав нас за руку, він вже тако, ну, головою, щоб, ну, ближче тулився, ну, я, мені хочеться вірити, що він покаявся, поки був там, бо були такі свідчення, що люди після того, як виходили з такого стану, що вони приймали Господа, бо з ними бесідували про Бога, про його діла, знаєте, і от вже його виписують, його виштовхують з реанімації, з того відділення, що вже його забрали, ну, додому, знаєте, але він ще не говорить, і мені так хочеться, щоб він заговорив, щоб він сказав це словами, те, що я тут хочу від нього почути. Так що я вперше після центру, після реабілітації, я вперше просто бачу такі дії Божу, такі чудеса, знаєте, і це, ну, дуже так підкріпляє. Слава Богу.